Слава Ісусу Христу! Сьогодні поговоримо про чистилище. Багато суперечностей є, чи чистилище існує. Я не буду зараз доказувати, чи воно існує, чи не існує. Я не просто вірю, що чистилище є, я знаю, тому що я був в чистилищі. Тобто Бог мені дав видіння, чистилище. І коротко розкажу, як я був в чистилищі. Тобто, чистилище я побачив самого себе. Збоку я дивився на себе, і хтось невидимий завжди мені видіння пояснює. І цей невидимий сказав: це чистилище, а це ти в чистилищі. Як я виглядав? Бачу місце повне вогню, повне терпіння, багато душ, які очищаються, терплять, кричать. І серед цього вогню бачу таку велику вежу, таку конічну. І на тій вежі такі виступи знизу, всередині і доверху. І бачу я себе на середині тої вежі, на тому виступі. Я роздітий до торца і бачу себе таким розпеченим, як це червоне желізо. І така страшна спрага, що я там думаю, хоча б краплиночку слюни на кінчик язика, яке то було велике полегшення. І цей невидимий каже: не буде. Тоді я думаю, якби я відірвався від тої вежі, бо я так би приклеєний до неї, і впав би, розбився, набагато легше померти, ніж отут терпіти. І намагаюся відірватися від тієї вежі. Але цей невидимий каже: неможливо відірватися, поки до останньої секунди не відпокутуєш, не підеш звідти. Пробудився я цілий мокрий з поту, тіло трясеться, І зразу Богу подякував: Боже, дякую, що ти показав мені це чистилище. Тепер не буду казати, а я ще буду чистилище. Тепер буду, Господи, старатися уминути чистилище. Хоч то не дуже просто, але це можливо. І ми маємо старатися оминути чистилище. Чув, багато кажуть, що неможливо оминути чистилище. Ну, тут я таку приказку наведу світську. Каже, в армії говорили, поганий той солдат, який не хоче стати генералом, бо він не старається. Так само про християн я скажу, поганий той християнин, який не хоче стати святим, бо він не старається. А святим Бог дав шанс стати кожній людині, яка проживає на планеті Земля. І тому ми маємо старатися йти до освячення. Кожен християнин має мати ціль стати святим. Якщо християнин не має цілі такої благородної стати святим, то поганий християнин. І тому ще добре, коли такі християни ще чистилище затримаються і там очищатися будуть. А християни, які не затримаються в чистилищі, попадуть до пекла, вже очищатися не будуть, бо пекло вічне. І чистилище, як його можна так по-людському зрозуміти? От маємо 10 заповідей. І уявімо собі, що ми виходимо з тіла, тобто померли. І йдемо до Отця Небесного. Приходимо до великої прірви, і вона довга, через неї треба перейти. На другому березі Царство Небесне. І нам треба перейти. А як перейти? Ми несемо на собі міст. Треба прокласти міст через цю прірву. Міст складається з частин, з 10 частин. Кожна частина мосту – це є Божа заповідь. І ми ті частини мосту несемо на собі. Хто скільки має. Стаючи На край прірви ложимо першу заповідь, першу частину мосту. Вона називається перша частина мосту «Най не буде в тебе інших богів, крім мене». Якщо ми цю заповідь виконали, не буду зараз розкладати по поличках, які гріхи і як ми, чи ми переступили ту Божу заповідь, чи виконали, то друга тема буде. Тобто, якщо ми цю заповідь виконали, ложимо на край прірви і ступаємо вже над прірвою. Далі треба другу частину мосту положити, тобто другу заповідь. Не взивай на марне імени Господа Твого. Кладемо другу заповідь, якщо її виконали. Йдемо далі. Третю частину мосту треба положити. Пам'ятай день святий святкувати. Якщо ми цю заповідь виконали, ложимо третю частину. І так четверту частину, п'яту, шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту. Якщо ми всі заповіді виконали, ми спокійно переходимо через цю прірву і входимо в Царство Небесне. А якщо ми першу заповідь виконали, а другу не виконали, то ступаючи з першої на другу частину мосту, а її нема, бо ми не виконали, і ми падаємо в прірву. Падаємо в прірву і летимо вниз. Внизу ми зупиняємося в чистилищі. І там ми маємо збудувати ту частину мосту, другу частину мосту, тобто другу заповідь. Ми маємо очиститися і тоді піднімаємося до гори і ставимо цю заповідь, ту частину мосту після першої. Далі, якщо ми третьої не виконали, ми знову з другої падаємо знову в прірву і знову там будуємо міст, очищаємося з третьої заповіді. Очистилися, піднімаємося вверх, знову ставимо частину мосту і шукаємо четверту частину. Якщо маємо, ставимо, якщо не маємо, знову падаємо в прірву. І так 10 раз. І то може там продовжатися багато років, залежно від того, як ми Божу заповідь переступали, в якійсь злобі, ненависті, настільки будемо довго будувати ту частину мосту.
Тобто 10 років, чи 20, чи 1000, чи мільйон років будемо будувати, і тоді поставимо ту частину мосту і далі йдемо. І якщо не маємо четвертої заповіді, не маємо п'ятої, і так будемо падали в прірву, будемо очищалися, будували ту частину мосту, будемо піднімалися, ставити, і поки не поставимо всіх 10 заповідей. Поставимо всі 10 заповідей, прийдемо на другий берег, до Отця Небесного, до небесної брами, і Господь скаже: «Слугу добрий і вірний, війди в радість Господа Твого», тобто в Царство Небесне. І не дай Бог, щоб ми почули слово: «Йди, проклятий в пекло, я тебе не знаю, бо ти не дійшов до берега. Ти навіть не затримався в чистилищі, ти нижче впав, ніж чистилище. Звідтам виходу немає з пекла». Тому зараз кожен має себе проаналізувати, наскільки я віддалений від Бога, наскільки я виконав Божі заповіді, наскільки не виконав. Тобто проаналізувати свою душу. А як проаналізувати свою душу? <clears throat> Так само по Божих заповідях. І щоб всі 10 Божих заповідей правильно виконати, треба перше виконати першу заповідь любові. Люби Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю. І другу заповідь любові ближнього як себе самого. Бо на тих заповідях основуються всі 10 заповідей. Ми виконали правильно ті дві заповіді любові, правильно виконуємо 10 заповідей любові. І най люди не кажуть: буду я ще в чистилищі, нічого страшного. Ні, чистилище, муки чистилищні прирівняні до пекольних. Тільки є одна різниця. З чистилища вийдеш в свій час, з пекла не вийдеш. І бути в чистилищі не дуже приємно. То є ще одне чистилище, легеньке, то є наше життя на землі. Якщо ми ведемо боротьбу за Царство Небесне на цій землі, Основа нашого життя – то здобути Царство Небесне, то ми працюємо, боремося і перемагаємо, бо з нами Бог. І в чому заключається земне чистилище? Ми не нарікаємо, годимося з Божою волею, боремося з покусами, перемагаємо, і те чистилище дуже легеньке. Якщо ми тут не справилися, то прийде друге чистилище в потойбіччі, яке тяжким є. І там до останньої секунди будемо терпіти. Тому най ніхто себе не обманює, що Бог є любов, Бог є милосердя, що нам простить. Пам'ятайте, що без покаяння немає прощення. Не просто без покаяння. Після покаяння йде поправа. Без покаяння і поправи нема прощення. А хто каже, що Бог милосердний і Бог любов, що простить, гріши скільки хочеш, той грішить проти Святого Духа через міру надії на Боже милосердя. І проти Святого Духа, на превеликий жаль, сьогодні основна маса людей грішить. Спокійно собі грішать, як би так має бути, Бог для них є ніби якась маріонетка, і все кажуть, Бог мене зрозуміє, Бог мене помилує, Бог мені дасть. Головне серці душі мати Бога. В серці душі є то, що виходить назовні. І кожна людина себе не обманює. Якщо я не виконую Божої волі, то в серці душі я Бога не маю. І багато людей заглушують совість. Отак заглушити совість, грішать і кажуть, а що тут такого? От, допустим, ходять в розпусному одязі. А що тут такого? Я маю право, я маю свобідну волю. Так, всі ми маємо право і маємо свобідну волю. Ми маємо свобідну волю і право навіть попасти до пекла і ніколи звідти не вийти. Але, як святий Павло каже, що мені можна, але не все мені пожиточно. Тому мудра людина, розумна людина думає, чи то На що я маю право, мені на добре вийде? Чи на зле? Якщо на зле, то я його робити не буду. Бо мудра людина собі шкодити не буде. Шкодить собі глупа людина. Так, є мудрість, є і розум. Мудрість, мудра людина і розумна людина – це не одне й те саме. Якщо розумна людина свій розум направляє в мудру сторону, а мудрість – то є Бог, то є джерело мудрості Бог. І людина розумно направляє свій розум в мудру сторону до Бога, так, то є мудра людина. Вона дбає за свою душу. Вона знає, що тут, на землі, вона не вічна. Прийде день, і вона мусить покинути землю. Душа вийде з тіла. І таке поняття, як смерть, то є кара за гріх. Всі ми маємо перейти через таке поняття, як смерть. Але праведники, святі, розуміють, що то є смерть, то є перехід потойбіччя. І тому праведники не говорять: я буду помирати, я чекаю смерті. Праведники говорять: я чекаю народження. Народження для Царства Небесного. А хто помер для Царства Небесного, то має сказати: я помер. Прийшла смерть, тобто Царство Небесне я не війду, я для Царства Небесного помер. А праведники кажуть: я народився, бо для того я й жив на землі, щоб народитися для Царства Небесного. Тобто я не помер, я народився. І в Царстві Небесному я буду жити вічно. Звісно, кожен скаже, як то непросто, або знову ж заглушити совість, сказати, та то всяка дурниця. Дурниця, коли нас пальчик не пече, коли ми на вогонь його ставимо. Але й тут на землі нема такого, що поставить пальчик на вогонь і він не пече. Пече. І каже, і то є реальність. І скажіть тоді, та то дурниця, то пече мені не шкодить. Ні, кожен скаже, та як не шкодить? Та пече, та пальчик згорить. Отак і поняття гріха. Гріх – ото є біль.
І дітям теж треба так говорити. Каже, як маленька дитина, що має маленькі грішки. І каже, як тато візьме ремінчика, по задниці трошки стукне дитину і скаже: о, дитину, то називається біль. Біль йде від гріха. Ти згрішила, дитину. І пам'ятай, що біль болить. І дитина запам'ятає і буде старалася не грішити, щоб їй не боліло. Ясно, звісно, сьогодні батьки так не вчуть і самі про то і не думають. То є рідко, які батьки вчуть дітей, що гріх – це є біль, гріх – це є пекло. Ніхто не вчить того, каже, дитина ще не розуміє. Дитина розуміє, коли її стукнеш і болить. Вона розуміє, що їй болить. Як вона розуміє, що їй болить, то вона має розуміти, за що болить. І тим батьки мають займатися з дитиною, тобто дитину готувати до Царства Небесного і вчити оминати гріхи, не грішити, щоб їх не боліло. Тому пам'ятаємо, що ми маємо душу, душа безсмертна, і від земного життя залежить наше вічне життя по той біччі. А то буде або в небі, або в пеклі. З чистилища ми ще вийдемо, хоч не раджу легковажити чистилищем, бо то є теж страшні муки. Добре, на вас всіх Бог благословить, Пречиста Діва Марія, і я благословляю ім'я Отця і Сина Святого Духа на мудре розуміння потойбіччя Божого Царства. Слава Ісусу Христу!